Всім привіт! Сьогодні у нас тренування на сідниці. І перша вправа – це будуть мости. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, стопи на рівні кульшових суглобів, коліна над стопами. Потягніться руками вперед і в натягнутому вигляді покладіть їх вздовж тулубу. Робимо вдих, на видиху підкручуємо таз на себе, піднімаємо його вгору і вперед за колінами. На видиху повертаємось в вихідне положення. Ще робимо вдих, на видиху піднімаємось, вдих і на видиху повертаємось в вихідне положення. Відчувайте витягування передньої поверхні стегна, відчувайте вмикання сідничного м'язу, коли ви піднімаєте таз. Верхні ребра та нижні ребра залишаються паралельними один одному. Не напружуйте шию та плечі. Відчувайте добру опору на стопи. Робимо десять повторів. Ми будемо робити все по десять повторів. Відчувайте, що ви не ковзаєте слідом за тазом. Грудна клітина залишається стабільною. Обов'язково додавайте витягування тазу за колінами вперед. Друга вправа, ми лягаємо на правий бік, ноги зігнуті в колінах, і ми на одній лінії вибудовуємо таз, стопи, грудну клітину. Верхня долоня у нас в опорі. І ми починаємо верхнє коліно піднімати вгору. Але не розвертайте таз. Ми працюємо тільки ногою. Додавайте ще при підйомі витягування коліном стегна з кульшового суглобу. Тобто ми піднімаємо вгору і трохи вперед витягуємо. Робимо десять таких повторів. Але грудна клітина не напружується. І потім починаємо розгинати ногу в коліні. Стегно залишається стабільним, ми працюємо тільки гомілкою. десять розгинань. Повертайте стопу на стопу. Відчувайте витягнутою ногу. І об'єднаємо дві вправи. Підняли ногу, зробили три розгинання, повернули в вихідне положення. Коліно підняли і зробили три розгинання і повернули в вихідне положення. Витягуйтесь ногою вперед і в стелю.
Також робимо десять повторів. Таз залишається стабільним, він не відхиляється назад. Не напружуйте шию та плечі, вмикайте живіт. Ви повинні відчувати, як працює м'яз сідниці. В розгинанні ноги у нас завжди вмикається сідничний м'яз. Залишили зігнуту ногу в паралелі над підлогою і зігнуту ногу ми рухаємо вперед та назад, але не піднімайте коліно вгору, залишайте паралельно і таз залишається стабільним. Відчувайте, коли ви відводите ногу назад, як вмикається добре сідниця на утримання стабільного положення тазу. Це важливо. Якщо не вмикається сідниця, ви будете виходити в компресію в поперековому відділі. Також робимо десять повторів і будемо змінювати бік. Не напружуйте грудну клітину, не напружуйте шию та плечі. Відчувайте рух тільки в нозі, в кульшовому суглобі. Лівий бік ми лягаємо на ліву руку, вибудовуємо стопи та грудна клітина на одній лінії. Верхня долонька у нас залишається в опорі, і ми починаємо піднімати коліно вгору, залишаючи стабільним таз. Піднімати вгору і витягувати коліном із кульшового суглобу. десять повторів. І залишайте стегно стабільним в розкритті. І з цього положення ми будемо розгинати ногу в коліні. Але не рухайте її. Тільки розгинаєте ногу, працює тільки гомілкова частина. десять повторів. Витягуємо, розгинаємо і витягуємо. І об'єднаємо дві вправи. Розкрили коліно. Зробили три роз-, розгинання в коліні та закрили коліно. Розкрили, три розгинання та закрили коліно. десять повторів.
Живіт залишаємо в тонусі, не напружуємо шию та плечі. Відчувайте опору на долоню, на верхню долоню. І наступна вправа з цієї серії. Ми залишаємо в паралелі зігнуту ногу і будемо рухати зігнуту ногу вперед та назад, не змінюючи кут під коліном. Контролюйте положення стопи та коліна. Вони будуть залишатися в одній площині. Коліно не піднімається вище, ніж стопа. Це така технічна, трохи складна вправа. І добре відчувайте вмикання сідничного м'язу. Саме його робота тут стабілізувати таз. Ми не додаємо плечі, шию. Додавайте ще більше вмикання сідничного м'язу. Робимо до десяти повторів і будемо змінювати вправу. Будемо лягати на живіт, долоня на долоню і лоб вкладайте на долоні. Розслаблюйте шию та плечі, добре витягуйтесь ногами назад. Погойдайте таз передній та задній нахил та відчуйте опору на лобкову кістку або на передню поверхню стегна. Із цього положення на видиху ми підтягнули низ живота та підняли одну ногу з підлоги, повернули в вихідне положення. Підняли другу ногу з підлоги і повернули в вихідне положення. Працюємо по черзі, але спочатку додавайте витягування ноги з кульшового суглобу, тільки потім піднімайте. Навчайтеся ось цьому, ось цієї навички витягувати кінцівки. Робимо десять пар. При підйомі ноги таз залишається стабільним і поперек не змінює своєї довжини. Відчувайте, як добре вмикається сідниця. За рахунок е, сідниці тримається стабільний таз, а також робота живота.
Не напружуйте шию та плечі. Якщо це не буде складно для вас, обидві ноги ми піднімаємо від підлоги. Ще більше вмикайте сідницю. Ще більше додавайте низу живота. На утримання стабільного тазу та довгого попереку. десять повторів. Плечі, шия розслаблені. Вся грудна клітина взагалі не додається в рух. Ми постійно витягуємось маківкою вперед, куприком назад. Ми залишаємо осьове витягування всього хребта. Зробили останній повтор, повертаємось на спину і трохи додамо стрейчингу. Права нога залишається зігнутою в коліні, ліву гомілку покладіть на праве коліно і руками підтягуйте за праве стегно, відчуваючи добрий стрейчинг в лівій частині стегна та сідничного м'язу. Зробимо таких три дихальних циклу. Якщо ви не відчуваєте витягування, розверніть ліву стопу на себе. Зробили три дихальних циклу і змінили ноги. Права гомілка на ліве коліно, руками підтягнули. Якщо треба додати трохи стрейчингу ще, розвертайте праву стопу на себе. Спокійно дихаємо, розслаблюємо все тіло і піднімаємось. Ми закінчили. І до нових зустрічей!